Дорогі брати, вояки Українських Збройних сил.
Ми, актори Львівського національного театру імені Марії Заньковецької, пишаємося вами.
Вашою мужністю і патріотизмом.
Честь та відданість присязі народу України.
Ваша незламність перед путінськими агресорами.
Виваженість, стійкість
і тверда громадянська позиція на збереження єдності України
зробили вас героями України.
А нас впевненими, що українські громадяни,
незважаючи на те, якими мовами вони спілкуються,
в яку церкву ходять,
в якій партії перебувають,
мають надійний захист від будь-якого агресора,
що несе собою розбрат та ненависть.
Ми віримо в вас і віримо, що ви не дасте розколоти Україну
і втратити незалежність.
За вами мільйони людей, які хочуть жити вільно.
За вас правда, за вас слава і воля святая.